14 листопада, четвер. Операція «Чудо Господнє», частина друга. Бо ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені ти провадь мене й опікуйся мною. Псалом 31, вірш 4. Перша пересадка – станція Клуж у Румунії. Там, у сім'ї адвентистського пастора, я 7 годин чекала поїзда на Відень. Щиро їм дякую. Друга пересадка – Відень-Цюрих. У Відні на вокзалі мене мав зустріти місцевий пастор і пересадити на потяг до Цюриха. Оскільки я не знаю німецької мови, румунські брати заздалегідь домовилися з необхідними людьми щодо подробиць моєї поїздки. Проте, як сказав Соломон, серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. Притчі Соломона 16.9. Я сіла на потяг Клуж-Відень о 22:30, а вранці о 4:00 під час перетину кордону з Угорщиною нас, українців із внутрішніми паспортами, висадили з потяга угорські прикордонники, і таких біженців виявилося багато. Привезли нас до поліцейської дільниці, де нам зробили паперовий документ із фотографією і відбитком пальця. Поки все це робили, наш поїзд на Відень поїхав, і тільки близько 7-ї години нас посадили на інший потяг лише для українців, який прямував до Будапешта. Я зрозуміла, що до 9:00 не потраплю до Відня. А тут ще подруга із Швейцарії написала, що не зможе мене прийняти, тому мені доведеться жити в хостелі. А я за станом здоров'я не можу спати на підлозі на матраці. Я розраховувала на ліжко. Тож не знаю, що робити й куди їхати. Молюся і плачу. Звернулася до Світлани, котра проживала в Чехії, і запитала, що робити. Її відповідь повернула мене до життя. Приїжджай до мене, дочка знайшла тобі квартиру. З Будапешта доїхала до Брно. Прикордонники Словаччини і Чехії не мали до мене жодних претензій під час перетину кордону. У Бога все було під контролем. Дякую йому за добрих людей, яких він посилав мені весь цей час. Зараз у Чехії живу в приватному будинку на першому поверсі. Умови чудові. Кімната-студія з кухнею, коридор, душ, туалет, а господарі милі, уважні чехи. Вони підготували для мене величезну кількість продуктів, столові прибори, постільну білизну й усе необхідне для гігієни. Через тиждень до мене приєдналася сестра Світлана. Тепер живемо удвох. Держава оплачує квартиру і надає гуманітарну допомогу. Слава Господу! Ми ходимо на служіння до місцевої громади церкви АСД. У них багато безплатної духовної літератури чеською й українською мовами. Ми подарували кілька книг нашим господарям та їхнім рідним і молимося, щоб вони прийняли біблійну істину.